Доброго дня, дітки! Ви маленькі люди. Виростете розумними і працьовитими. Будете вчитись робити корисні справи. Може, вже і зараз замислюєтесь, ким бути, яку професію обрати. Поки ви маленькі, можете помріяти, ким ви хочете стати, які вам професії до вподоби. Можна обрати будь-яку професію і в ній стати майстром своєї справи. Послухайте вірш Павла Глазового «Як цей майстер зветься?». Майстром зветься той, у кого руки дуже вмілі. Є у нас майстри чудові у кожному ділі. Візьме майстер мокру глину, розімне руками, і баранчик круторогий стане перед вами. Не бійтеся його, діти, баранчик не б'ється. Підкажіть мені, будь ласка, як той майстер зветься? Така професія називається гончар. Порвалися черевички, уже просять каші. Не журіться. Візьме майстер черевички ваші, постукає молоточком і дає вам цілі. Як же майстра називають у такому ділі? Це майстер чоботар. Ми гуляли вчора в полі, бачили колосся, як воно там довговусе морем розлилося. Якби його не було в нас, не могли б ми жити. А хто ж, діти, вирощує пшеницю і жито? Це агроном. А цей майстер незвичайний, вогню не боїться. Він працює коло печі, де вариться криця. З печі сонячним потоком сталь гаряча ллється. Скажіть мені, любі діти, як цей майстер зветься? Металург. Земля наша чудесними майстрами багата, всіх одразу полічити не можна, малята. Підростете і ви колись вивчите науки і будете також мати золотії руки. Пишатися буде вами Вкраїна кохана, розумному та вмілому від людей пошана. Хто зветься майстром? Про які професії йшлося у вірші? Кого завжди шанують люди? Дітки, ви ще маленькі, можете мріяти про будь-який вибір професії. Дуже важливо бути старанними. Тоді ви у кожній справі станете майстром своєї справи. А зараз вчіться з задоволенням. До побачення!